Усім доброго дня! Це канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати домашню локшинку. Я ще називаю це домашнє тістечко для бульйона. Ну от, кому цікаво, залишайтеся зі мною на каналі і будемо разом готувати отаке домашнє тістечко. Для цього мені потрібно 2 яйця я взяла. Отак. Взяла 250 грам муки, борошна, буду вже привикати говорити борошно. Борошно 250 грам. Ну, скільки піде, я скажу, тому що борошно є таке і таке, що так, що, ну, ви знаєте, що різне борошно і різне буває, що піде. Олія рафінована, без запаху, ну і сіль. Більше такого нічого я сюди давати не буду. Ну, зараз додам до яєць. Ну, десь так чайної ложечки. Трошки більше половина. Отак. Тепер візьму вилочку, трошечки переб'ю яйця з сіллю. Отак трошечки, щоб гарно розійшлося. Оце. А тепер додам столову ложку олії. Дівчатка, столова ложка. От, столову ложку олії. Отак. Ложку поставлю сюди, вона мені ще буде потрібна. І тепер буду поступово додавати муку. Отак. Борошно. Ой, привикати треба, треба привикати. От. Тістечко, це саме тісто для тістечка, як я називаю, має бути таке добре, тугеньке. Ще підсипала. Зараз вже почну рукою вимішувати. Коли вже не піддається ложкою, то почну рукою. От, вже можна і рукою. Зараз я трошки помісю, далі покажу вам. От бачите, я ту муку, що я сюди засипала, от тістечко в мене ще липне. Я додаю от ще оцю муку, що залишилася, всю додам. І далі побачу, чи треба буде, чи більше не треба буде. Тому що, бачите, Там вже дивлячись, залежить і які яйця завеликі сюди ставимо ми, і олія ще пішла. Обично так, то воно йде 200 грам, ну аж 250. Побачу зараз, вимішу гарно. І побачу, чи буду додавати, чи вже не буду додавати більше. Бачите, я вже тістечко майже вимісила, а дивіться, яке тугеньке, тугеньке таке вийшло. І от вся мука 250 грам у мене борошно, все пішло сюди. От пішло 250 грам борошна пішло. І тепер я поставлю у салафановий мішечок його, і воно постоїть хвилин 10-15, більше не треба, воно тоді буде трошки краще розтачуватися, стане більш не таке воно доступне. Так, поставлю його прямо от на столі, хай постоїть. Ну, а далі буду показувати. Тістечко відстоялося хвилин 15, ну от я, бачите, достаю його. І воно таке трошечки вже має повільненьке, таке, що буде даватися гарно розтачувати. Зараз я його розділю от на дві частиночки, половиночки дві. Отак. От. Одну буду розтачувати, один кружечок, а один поставлю далі туди у мішечок, хай стоїть. Отак. Тепер мені треба ще трошечки муки для розтачки, отак. Отак, муки давати, не жаліти, щоб воно не липло до стола. І буду розтачувати. Муки можна підсипати побільше, це кісто любить муку, щоб воно гарно розтачувалося. Отаке воно, бачите? І кожен вже розтачує, як любить, яке кістечко, щоб було у нього та локшиночка затоненька чи трошечки грубша. Зараз розтачаю і покажу, як я розтачала. Я вже перший коржик розтачала, дивіться, таке затонесенький цей. А от зараз я покажу двома способами, як я нарізаю і як я розтачую. А от другу половинку, другу частинку тіста я буду трошечки вже товстішими розтачувати і нарізати інакше. Це я покажу, як я роблю. А вже як хто любить, так і робить. Ну, це поставлю трошечки, хай стоїть в сторонці, трошечки. А оцю буду другу розтачувати.
Я вже другу половинку теж розтачала. Бачите, вона вже трошечки товстіша. Оце я розтовчала цю другу половинку товстішу. І зараз я буду показувати, як я буду нарізати двома способами. Спочатку візьму ту, що вже трошечки відстоялася, підсохла. От, візьму цю. Буду підсипати мукою, це хай постоїть трошечки. Так, я мукою підсипаю гарненько, тому що я не буду варити це не варю ніколи у бульйоні. Я варю кісточку для бульйона окремо у воді. Отак. Зараз його видно, не видно, трошечки сюди май. Так буду складати. Бачите, десь отак приблизно. Отак. Отак. І отак. Отак. Трошечки широке вийшло в мене, я пропустила. Отак. Тепер візьму от. Так розріжу. Бачите? Ну, це я собі так роблю. Ви кожен робить як хоче. Бачите, розрізала отак. І отепер я ще розріжу отак. Тому що я хочу для бульончика, щоб була така, ну, кісточко таке би було невеличке і грубеньке трошечки. От. І тепер отак. Ой. А тепер ще раз отак. Тепер буду нарізати. Таке трошечки широченьке я роблю, не дуже дрібненьке. Зараз я покажу, наріжу і покажу. Ну, от таке. Така у мене виходить таке кісточка, така лапша, як ми колись казали. Отаке. Я таке люблю для бульончика, для супу, для бульончика, так, щоб можна було у ложку взяти, коли бульончик їсть, щоб воно не падало з ложки там. Отак. Оце зараз буду так нарізати.
Я вже порізала, бачите як? Оцю першу частинку кіста. От. Отаке. От бачите, яке. Отаке вийшло. Чуть-чуть присипаю отак борошном. Отак, небагаточко. Трошечки. І отак роблю. І на тарілочку розкладаю. Отак. Розкладу на тарілочку. Отак можна вже чи на якийсь дерев'яний такий підносик, на щось таке, і можна буде просушувати. Але якщо ставити сушити, то на щось більше, щоб воно трошечки рідше було, щоб не так. Я буду відварювати оце, тому я його залишу поки що на тарілочки. Хай стоїть. А зараз буду вже друге оце нарізати і покажу вам, як я буду нарізати оце друге. Так, візьму це кісточко, друге. Я його теж присиплю трошечки мукою, борошном, отак, гарненько присиплю. І так знову буду складати. Бачите як? Отак. Тільки трошки тугіше, бо я спішу і пропускаю. Отак тугесенько його. Отак. Бачите? От. Так тепер розріжу. Ну, я оце вже буду розрізувати от таким способом. Бачите, отак. Це вже як хто любить, я показую, як я, дівчатка і хлопчики, нарізаю. А кожен вже для себе, як хто любить. Ну, от бачите, як виходить це друге. Отаке виходить. Можна і тонше, хто любить тонше, можна пелюстинки там. Ну, кожен знає, як нарізати, вже як хто любить. От. Зараз поріжу і покажу. І от я ще раз покажу, як я так нарізаю. Бачите, отак. Отак. Ну, от таке виходить це друге кісточко, бачите. Отаке воно. Ну, от, я нарізала вже все кісточко, це друге дорізала. Бачите, і покажу вам, як я буду його. Я раніше завжди ставила на підносик і заморожувала. Дуже добре, дуже так дуже добре заморожувати. Ну, зараз, бачите, з цим світлом і немає вже такої можливості. Тоді я на такому дерев'яному підносику, оцьому, присипаю мукою. Отак, добренько присипати.
І трошечки ще тістечко присипати. Отак прямо перемішаю його. Бачите, і тепер на такий підносик гарненько розкладу. І це поставлю зараз на пічку. У нас є пічка, ми маємо де поставити, посушити. Можна там біля батареї, у кого немає пічки, на батарею. І воно просушиться гарно, і тоді в полотняний мішечок або в баночку. І кришечкою зверху, десь в сухому місці, такому невлагому ставити, і воно буде стояти. Дуже гарненько. Ну, довго воно теж не зберігається. Бачите, заморожене воно довго може зберігатися, а от сухе воно так, ну, десь до місяця, більше ні. Отака. Так гарненько розкладу його. Бачите, розбігалося по всьому столі. Отак. Так, можна сушити. Бачите, в такому вигляді. А оце зараз я таке буду варити і покажу вам, як воно вариться і як воно виглядає вже в готовому вигляді з бульйончиком. Водичка закипіла. Воно, бачите, дівчатка, кипить, гарно кипить. І я тепер буду посолю її. Я обов'язково воду солю. Ну, десь так дам, ну, цю кількість води дам чайну ложечку, таку неповну чайну ложечку. Це у мене столова ложка. От. Соли. Трошечки менший вогонь зроблю тепер. І буду ставити, варити ось таке тістечко. Я його варити довго не буду, тільки гарно скипить і буду забирати. Ну от, уже гарненько скипіло. Бачите, як гарненько скипіло. От. Ну, зараз хвилиночку, дві і все, і не треба більше. Навіть не треба і 2 хвилиночки його варити. Не треба. Отак тільки. Ось такі гарненькі. От і все. Буду виключати і змию, холодною водою змию і далі покажу.
Ну що, дівчатка, хлопчики, от яке я сьогодні зготувала домашнє тістечко, чи локшинка, чи як хто там називає. Ну, дехто каже лапша, я не знаю, у нас, я так називаю домашнє тістечко. От бачите, яке воно гарненьке, не злипається, нічого. Його можна і з молочком, хто любить, і з сиром домашнім. Отак я роблю, теж люблю дуже маслом помастити його зараз. І тоді додати сир, і дуже-дуже смачно. Хто як любить. Ну, от покажу вам, як я зараз буду його додавати до бульончика. Можна його і зразу у бульон закинути, а можна віддільно так давати. Якщо довго хочете, щоб воно постояло, то треба вже тоді трошечки додати сюди масла, щоб воно не злипалося. Але воно не злипається, воно дуже гарно, воно має в собі олію при замісі я давала, так що воно гарно тримається. От, поставлю трошечки лапшички, це кісточка. От привикли говорити лапша, от такі слова, і деколи вони нам надходять, щоб ми їх вимовляли. Але я завжди кажу домашнє тістечко. Ой, забагато, це забагато, це дуже забагато. Отак. І тепер зверху буду ставити оцього бульончика. Ну, бульончик кожен по-своєму варить. Я варю, щоб було трошки м'яска. Ми так любимо, щоб було трошечки бульончику м'яска. Воно дуже смачно, коли є м'яско. От. Отак. Бачите, отакий сьогодні бульончик з такою домашньою локшинкою, кісточкою у мене получився. Бачите, дуже смачно. І ще можна зверху трошечки, це вже кожен за своїм смаком, притрусити зеленю, хто любить. Я сьогодні петрушечку поставила. Отаку. Це дуже-дуже смачненький, получається такий бульончик. Ну що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на кухні, дивився, як я готувала таку локшинку для бульончика. Готуйте, це дуже смачно. І попробуйте по моєму рецепту, може і вам сподобається, як я отаку роблю домашнє тістечко. І бажаю всім всього найкращого, здоров'я і скоріше перемоги, щоб наші воїни здобули перемогу, а нам миру, спокою і всього-всього найкращого. І до зустрічі!